Розпочнемо ми з обстрілів. Російські військові обстрілювали Сумську область вночі і вдень був приліт. Що саме сталося, які наслідки, будемо говорити з Володимиром Артюхом, це начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, добрий день, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я всім.
Пане Володимире, розкажіть про наслідки обстрілів, що відомо на тепер. Знову ж таки, буквально нещодавно в Сумах пролунав вибух.
Ну, на жаль, ця ситуація з вибухами, вона у нас практично постійна, 24 на 7, і вже настільки всі не те, що звикли, а розуміють безпеку і ті небезпечні ситуації, які виникають не тільки в прикордонні, а сьогодні ми бачимо, що це вже і міста районного значення, які в глибині області знаходяться, і обласний центр практично кожного дня підпадає під обстріли авіаційні і ракетні. Ну, як і сьогоднішня ніч пройшла, це були удари, нанесені в основному вибірково по радіотехнічним системам, пов'язані з радіо- і телемовленням. Це спланована акція з боку ворога щодо припинення радіо і телемовлення в цьому нашому регіоні.
Пане Володимире, а які наслідки в тому плані, чи є у людей зараз телебачення, радіомовлення і мобільний зв'язок?
Значить, на цей час, що стосується наслідків, то мобільний зв'язок зараз практично відновлено, те, що було порушено. Що стосується радіо і телемовлення, ефірного радіо і телемовлення, то оперативно були проведені відповідні консультації з Офісом президента за участю уряду і сплановані заходи, які, я впевнений, в найближчий час, декілька днів, будуть сприяти виконанню ліквідаційних робіт щодо відновлення ефірного мовлення. Що стосується кабельного мовлення, то в цілому ми зараз перевели всіх користувачів радіо і телемовлення, які були в ефірі, на кабельне, і переривів в інформуванні населення щодо повітряних тривог, щодо ситуації в області немає.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, ось ці активізація обстрілів. Я, на жаль, не з чуток про це знаю. Останні кілька днів, десь тиждень, ну просто кожен день фактично прильоти, і такі серйозні прильоти. Як це вплинуло на бажання людей евакуюватись, зокрема з прикордонних громад?
А в підтвердження ваших слів, тільки за два останніх дні практично більше 800 було вибухів з застосуванням різних видів зброї. В першу чергу збільшилось в десятки разів застосування керованих авіаційних бомб, в тому числі касетних. Вже декілька у нас населених пунктів заміновано дистанційно і ведуться роботи по розмінуванню. Тобто 800 вибухів – це норма у нас практично за минулий рік, це за півроку. Така кількість була нанесена по території Сумщини. Сьогодні це практично за 2 дні. Тому і, на жаль, ми несемо втрати. І за останні тільки ці 2 дні більше 15 чоловік було поранених, троє загиблих. І зараз, на жаль, ведуться ще евакуаційні роботи. І ми, на жаль, маємо оцінити, що і там можуть бути додаткові загиблі люди. Тому значно збільшився вогневий вплив на населені пункти нашого регіону.
Пане Володимире, дякуємо вам за інформацію.
Дякуємо дуже.
Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації.